Як пахне свіжо спечений хліб. Це просто неймовірний аромат, який ти зовсім скоро відчуєш, але поки що, поки твоя закваска все ще виводиться, у нас з тобою буде розминочка. Дуже легенький рецепт чіпсів, кукурудзяних чіпсів. Чому я вирішила додати цей рецепт в наш курс, в наш курс по закваскам? Здавалося б, кукурудзяні чіпси, взагалі чіпси ніякого відношення не мають до закваски. І навіть кукурудзяне борошно – це безглютенове борошно, і, можливо, це би було актуально в курсі про закваску без глютену, але ми це робимо зараз. Чому? Тому що я маю багатий досвід як нутриціолога роботи з клієнтами. І кожна друга дівчинка мене запитує: Оксана, чим можна перекусити? Оксана, який здоровий перекус? Оксана, я люблю чіпси, але їсти чіпси із магазину не варіант. Що робити? Чим можна перекушувати? Та й самим інколи, коли ми розслабляємось, хочеться до пива, наприклад, чогось пожувати. Або діти, або дітям дати що-небудь поїсти, тому що діти ті, це, це, це ті створіння, які постійно щось їдять, постійно щось хочуть, їм постійно треба з собою щось скласти, дати. І є варіанти купувати снеки із магазину або ж самостійно витратити буквально п'ятнадцять хвилин часу і приготувати смачні чіпси, які натуральні, які здорові, які з якісними спеціями, в яких ти будеш впевнена. Отже, переходимо в режим рук, пішли готувати. Ну що ж, дівчатка, приступаємо до готовки. Насправді нам потрібна мінімальна кількість продуктів. Кукурудзяне борошно, олія, сіль, спеції і водичка. Цього достатньо, щоб зробити домашні чіпси, які будуть сто процентів не гірше, ніж магазинні. Отже, поїхали. Наш план такий: змішати кукурудзяне борошно разом із спеціями і разом із водичкою. Водичку ми додаємо саму останню, тому що можна переборщити. Спеції додавайте ті, які любите ви. Тепер поступово наливаємо водичку і орієнтуємось на тісто, щоб воно не було надто рідким.
Тепер на сто сімдесят градусів вони будуть пектись буквально п'ять-десять хвилин. Супер, чипси готові. Подивіться, які красунчики. Повітряні і дуже смачні. Смак дуже сильно залежить від тих спецій, які ви додасте. У мене жовтенькі, тому що я додала багато карі цього разу. Все, збираю їх в тарілочку і готую соус.